І до інших тем. Вбив коханку, бо мав іншу. У Світловодську поліція розкрила злочин, що стався кілька місяців тому. На початку лютого рідні загиблої повідомили про зникнення жінки. Знайти вбивцю Дон Жуана вдалося у столиці, коли той здав у ломбард золоті прикраси вбитої. Провівши обшук вдома, у чоловіка знайшли і мобільний померлої коханки. Як розповів підозрюваний, він деякий час жив із загиблою. Потім заявив, що має іншу родину і повинен туди повернутись. Виникла сварка, під час якої зловмисник задушив співмешканку. Тіло закопав на дачній ділянці своєї родички. Вже судимому за вбивство затриманому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років тюрми.
Произошло, что хотели заняться делом, а получилось так, что женщина шантажировать начала, и я ее ударил, и она умерла. После этого я ее спрятал, ну, закопал.
Встановлено особу злочинця, який вказав, де він заховав труп в місті Світловодську, і під час проведення слідчих дій вказав саме місце те, де він заховав труп жінки, яку вбив. В даний час особа затримана в порядку статті двісті восьмої К П К України та перебуває в І Т Т Світловодського відділу поліції.